Всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Honda CR-V 2008 року з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри, автоматичною коробкою передач та підключаємим повним приводом. Автомобіль від одного власника салону в чудовому стані, має дуже гарний зовнішній вид, є косметичні підкраси, але без криміналу, без ДТП, на гарних оригінальних легкосплавних дисках, взутих в нову гуму. По комплектації текстильний салончик у відмінному стані. Все ціленьке, охайне, доглянуте. Стеля також. Світло чистеньке, стан дверних карт. Автомобіль має повний електропакет, дооснащений газовим обладнанням, мультикермо, двозонний клімат-контроль, датчики світла та дощу, все є, все працює. Також є підігріви передніх сидінь. В технічному плані автомобіль без зауважень. Заводиться рівно, двигун працює, ніяких помилок немає. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.